Традиційно напередодні нового навчального року представники санітарно-епідеміологічної станції, пожежної охорони та міського управління освіти і науки перевіряють школи і дитячі садочки на готовність до прийому дітей. Кожен навчальний заклад міста під час канікул проводить ремонт, закуповує нові меблі чи замінює освітлення. А цього року педагоги ще готувалися до змін у стандартах освіти. Згідно цих змін, у кожній школі мають бути обладнані ігрові куточки та кімнати відпочинку для дітей, які відвідуватимуть групу продовженого дня. Цього домоглися скрізь, підсумовує комісія. Окрім того, на базі першої школи створили спеціальний клас для дітей-інвалідів, аби вони навчалися і спілкувалися зі своїми однолітками. Поки що такий клас буде єдиним у місті. Навчально-виховний комплекс номер 10 може похвалитися гарним ремонтом початкової школи. Там реконструювали внутрішні туалети для хлопчиків та дівчаток. Щоправда, не встигли цього зробити у блоці старшої школи, але, запевняє директор закладу Наталія Рибак, працюватимуть над цим надалі. Пишається директорка новеньким комп'ютерним класом, виділеним Міністерством освіти і науки, молоді та спорту України. За програмою міністерства найбільші школи міст та районів отримали 11 комп'ютерів, сканер та інше приладдя для облаштування комп'ютерного класу. Адже у цьому навчальному році діти вивчатимуть інформатику вже з другого класу.
Велика заслуга у цьому нашої міської влади, зокрема Василя Костянтиновича Мазура, міського голови, Валентини Василівни Адаменко, які надають посильну допомогу матеріальну у вирішенні наших проблем. І, звичайно, це допомога, суттєва допомога наших батьків, які допомогли відремонтувати класи, які допомогли підготувати навчальний заклад до нового навчального року. Особливо ми пишаємося в цьому році тим, що батьківський комітет погодився на реконструкцію туалетів початкової школи. І ми задоволені з того, що дітки прийдуть в відремонтовані класи і гарні санітарно-гігієнічні умови, яких дотримано у школі.
Також нещодавно Міністерство освіти започаткувало акцію «Дай руку першокласнику», аби досягти високої професіональності у навчанні дітей початкової школи, розповіла завідувач інформаційно-методичним центром міського управління освіти і науки Наталія Гриченко.
В рамках цієї акції освітяни з різних регіонів нашої держави мали можливість ознайомитися з тим, як заклади освіти здійснюють підготовку до роботи за новими державними стандартами з початкової освіти. Тобто до нас із інших регіонів України приїжджали освітянами, власне, це були наші колеги із міста Хмільник Вінницької області, а ми мали можливість ознайомитися з тим, як працюють в цьому напрямку наші колеги із міста Кам'янець-Подільський.
Побувала комісія й у єдиній школі, що обслуговує мікрорайон Червоної Гори, 12-й. Там повністю відремонтували стелю, пофарбували скрізь підлогу, вікна та інше.
Окрім того, у два класи закупили нові парти і стільці за рахунок міського бюджету й у сім класів за кошти батьків. Без допомоги останніх, а також спонсорів та меценатів, багато що у навчальних закладах так і лишилося б невідремонтованим, кажуть вчителі-вихователі. Як от, наприклад, у дитячому садочку номер 27. Там у кожній групі є сучасні яскраві меблі, живі куточки, килими, шпалери та інше, придбане за рахунок батьків. Окрім того, нещодавно їм відремонтували дах.
На протязі багатьох років дах у нас функціонував гарно після ремонту капітального, було все добре, але ось прийшли такі бурани, сильні дощі напередодні, і ми побачили, що в двох групах з'явилися перші прояви того, що він може потекти. І звернулися до заводу «Прогрес». Вони все життя у нас, ми колись були прогресантами, все життя вони спонсори наші. І ось до сих пір був такий відділ, я не знаю, як зараз він називається, колись був відділ капітального будівництва. Можливо, він зараз по-іншому називається. І керує ним Вілецький Володимир Миколайович. І він нам допоміг, відремонтував повністю кришу. Зараз пройшли дощі і дуже добре, ні одної капельки немає.
Хотіла б подякувати нашій міській владі насамперед за те, що вона постійно дбає про зміцнення матеріально-технічної бази. Хотілося величезну подяку висловити нашим педагогічним працівникам, працівникам дитячих навчальних закладів, дошкільних навчальних закладів, шкіл, керівникам, спонсорам, батькам, які надали величезну допомогу у підготовці наших навчальних закладів до початку навчального року.
Також у 27-му садочку, як і в інших дошкільних закладах, у кожній групі є гаряча вода. Постійно оновлюється ігровий майданчик, що на вулиці. А от вихователі дитячого садка номер 22, що теж перевіряла комісія, раді з того, що цьогоріч замінили освітлення на більш якісне і, звісно, коштовніше. Загалом, кажуть педагоги цього закладу, ремонт обійшовся у 98 тисяч гривень. Комісія впевнена, ці гроші підуть на користь підростаючому поколінню. Перевіряючи задоволені станом навчальних закладів міста, і вчителі, і приміщення готові до зустрічі дітей.
2 дні ми здійснюємо об'їзд навчальних закладів. Дуже багато позитивного ми всього побачили, але ще є деякі недоробки, але в нас є ще 2 тижні, і я думаю, що якщо десь ще не дофарбовані якісь коридори, то обов'язково це все буде виконано, і 1 вересня наші навчальні заклади радо відкриють свої двері і зустрінуть своїх вихованців.